Чи може допомогти C R M вижити під час кризи?
Думаю, так. Хочу поговорити про один момент, який насправді не дуже популярний в контексті, коли ми говоримо про користь C R M-системи. Що це важкі часи, кризові часи, C R M-система може давати впевненість в тому, що все-таки ми все робимо правильно. Я поясню це на прикладі. Коли в компанії справи йдуть не дуже добре, і власник з усіх сил старається покращити цю ситуацію, але він не має ніяких цифр для вимірювання того, стало краще чи ні, то він буде орієнтуватися суто на свої власні відчуття. А власні відчуття в такій ситуації будуть більше песимістичними. І, можливо, насправді його зусилля, вони приносять результат, просто він цього не бачить і не відчуває. Якщо користуватися C R M-системою, вона не емоційна, вона не сприймається через призму якогось оптимістичного чи песимістичного ставлення. Вона вимірює цифри і показує, справи йдуть вгору, чи справи там стабільно так, як і були. Відповідно, в будь-якій важкій ситуації це якраз буде мотиватором і трошки так може підбадьорити.